В українському небі вже літали військові винищувачі F шістнадцять. Це сталося у Миргороді під час навчань «Безпечне небо дві тисячі одинадцять».
Літали і на F п'ятнадцять у Старокостянтинові Хмельницької області в дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто західні літаки, ефки, були вже на наших аеродромах.
Про це в ефірі телемарафону сказав спікер Повітряних сил України Юрій Ігнат. Тоді, у дві тисячі одинадцятому, в Миргороді відбулися тактичні навчання з Польщею та Сполученими Штатами. Країни відпрацювали спільні дії, зокрема у боротьбі з тероризмом. З боку США в Миргород прибуло понад двохсот американських військових, з яких більша частина – льотчики, інженерно-технічний склад і підрозділи обслуговування. Польща до Миргорода нікого не відправляла, а льотчики брали участь у навчаннях на своїй території. Навчання тривали чотирнадцять днів, у них брали участь українські, польські та американські літаки. Як повідомляє УНІАН, на той час командувач Національної гвардії повітряних сил штату Алабаму генерал-майор Пол Браун сказав:
Я був настільки вражений тим, як легко команда Повітряної гвардії інтегрувала з українськими військово-повітряними силами. Цей захід справді підкреслює актуальність і силу повітряної охорони.
Крім того, українці та поляки в рамках навчань відпрацювали понад п'ятдесят запланованих перехоплень літаків у повітряному просторі обох країн.